У Полтаві заступник голови обласної партійної організації партії «УДАР» Віталія Кличка Костянтин Іщейкін провів прес-конференцію. Говорили переважно про позицію партії стосовно можливих перевиборів Верховної Ради та розпаду парламентської коаліції. Партія «УДАР» Віталія Кличка вийшла з неї, аби зробити рішучий крок назустріч суспільним запитам, а саме переформатуванню парламенту, пояснює Костянтин Іщейкін. Відтак, такий вибір є вимушеним та єдино можливим в сучасних умовах.
В парламенті продовжують працювати і блокувати відповідні ініціативи депутати, які мають відношення до партії регіонів, комуністичної партії, і весь час голосували за антинародні закони. Ця позиція викликана тим, що народ, який з автоматами зараз захищає свою країну, вимагає впливати на обрання парламенту та влади, яка буде керувати.
У новий парламент, який має бути сформованим за новими принципами відкритості списків та базуватися лише на виборі людей, а не фальсифікаціях, повинні бути нові обличчя та нова політична кров. Між тим, є важливим на сьогодні усунення від влади так званої п'ятої колони – політичних сил, що лобіюють інтереси країни-агресора. За який же кошт проводити перевибори, якщо Мінфін каже, що грошей немає, депутати «Удару» переконані, накрадених Януковичем коштів вистачить, треба лише провести ретельну перевірку. А також вибори президента в один тур зекономили чимало грошей.
Країна, об'єднавшись, навіть інколи неочікувано для всього світу, проголосувала за президента в першому турі, хоча розраховувала на два. Тому кошти, зекономлені країною на цієї єдності і в прагненні до все ж таки вирішення соціальних програм, повинні допомогти в цьому питанні.
Поруч із тим, партія «УДАР» апелює до європейського досвіду. В усіх успішних країнах нових членах Євросоюзу одразу по революції проходили парламентські перевибори. Ані в 1991-му, ані в 2005-му такого волевиявлення громадяни України не зробили. Результат цього нам всім відомий. До того ж, говорить Костянтин Іщейкін, діючий парламент буде працювати у штатному режимі принаймні місяць, а за бажання ще й під час виборчої кампанії. Це допоможе контролювати ситуацію в країні, переконані ударівці.